Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що таке нитки Aptos, як вони працюють і в чому їхня унікальність. Перше, що потрібно знати про нитки Aptos, це те, що це єдиний бренд в світі, який зареєстрований для пластичної хірургії. Нитки Aptos складаються з чистої полімолочної кислоти, яка повністю біоідентична нашій шкірі, розсмоктується на потреби синтезу колагену та метаболізму тканин протягом одного року. Завдяки унікальним властивостям полімолочної кислоти навколо ниток формується молодий колагеновий каркас, відновлюється гідроресурс, покращується кровообіг, підвищується імунітет шкіри та усувається фіброз. Вже через 4 тижні після інтеграції ниток у тканинах починається синтез молодого функціонального колагену, і наші пацієнти помічають скорочення зайвої шкіри, ущільнення жирової тканини, покращення контуру нижньої третини обличчя та омолодження шкіри. Після ниткової корекції результат ліфтингу формується протягом 2-3 місяців і зберігається більше року. На відміну від пластичних операцій, основними перевагами ниткової корекції є те, що вона проводиться амбулаторно, без розрізів і не залишає рубців, не потребує тривалої реабілітації та соціальної ізоляції. Нитки Aptos дають нам унікальну можливість, як і під час пластичної операції, перемістити та зафіксувати тканини обличчя в ліфтинговій позиції, але без розрізів, рубців, також додатково стимулювати утворення колагену і омолодження тканин. Маючи понад 30 модифікацій ниток Aptos, ми можемо дуже природньо гармонізувати зовнішність наших пацієнтів без ознак штучної трансформації та б'ютифікації.